Всім гарного дня! Вас вітає компанія «Автопарк», Одеська філія. У нас нове надходження. Це Range Rover 2018 року випуску. Автомобіль офіційний з дизельним двигуном об'ємом 4,4 літри та автоматичною коробкою передач. Рідний пробіг у автомобіля 73 тисячі кілометрів. Весь в заводській красці, також все скло заводське, не вимагає жодних вкладень, повністю обслугований. Є вся сервісна історія обслуговування на офіційному дилері. Зараз переглянемо салон, почнемо з заднього ряду сидінь. Ось як виглядають сидіння ззаду. Така гарна шкіра в ідеальному збереженому стані. Є панорамний дах, багатозонний клімат-контроль. Ось такий стан салону ззаду, електрорегулювання передніх та задніх сидінь, підігрів передніх та задніх сидінь. Також є дотяжки дверей. Переміщаємося до переднього ряду сидінь. Ось як виглядають сидіння спереду, також в гарному збереженому стані. Стан дверних карт. Переміщаємося до салону автомобіля. Пробіжимося по комплектації. Є повне мультикермо, є утримання в смузі, є електрорегулювання передніх та задніх сидінь, є підігрів передніх та задніх сидінь, є вентиляція передніх сидінь, пам'ять сидінь, електрорегулювання керма, пам'ять керма. Також є панорамний дах, дотяжки дверей, безключовий доступ на всі двері, камери 360. Заведемо автомобіль. Як ми бачимо, автомобіль запускається гарно, працює рівно, ніяких чеків та помилок не горить. Рідний пробіг у автомобіля 72 тисячі кілометрів. Автомобіль, наголошую, офіційний, повністю в рідній фарбі, не вимагає жодних вкладень. Повністю обслугований, є вся сервісна історія обслуговування на офіційному дилері. Переглянути та придбати дане авто ви можете у місті Одеса за адресою Михайла Грушевського, 15А. Придбати дане авто ви можете як за готівку, так кредит або лізинг. Також у нас є Trade-In.